дев'яте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Поровай Григорій, Майдан Незалежності, місто Київ, Україна. Значить, хочеться передати у передвиборчих перегонах привіт Сергію Думчеву, Віталію Кличко та іншим <clears throat> претендентам, які бажали б стати мером цього міста. Киянам я хочу побажати правильного розуміння у тому, в чому полягає основна ідея розвитку Києва і національна ідея. Якщо ми беремо всі найкращі побажання людей, які висвітлюють проблематику, які закликають до певних змін, які пропонують певні пропозиції, то ми маємо зробити єдиний, єдиний реєстр проблем і єдиний реєстр шляхів вирішення цих проблем, акумулюючи при цьому пропозиції і зауваження від всіх кандидатів, тому що вони роблять це не на пустому місці. А коли ми дозволяємо тому чи іншому меру, перу, серу і, і так далі, вести себе так, як він захоче, чи як йому прикажуть чиновницький апарат, то ми розуміємо, що це не правління закону чи якоїсь ідеї, яка б формувала громадянське суспільство і розвиток столиці, а це на зразок якихось провінцій, де той чи інший мер запроваджує ту чи іншу систему, як йому заманеться, чи яка мафія за ним стоїть, чи яка партія. Ну це ніяк до столиці не має відноситися. Потім наступне. Якщо Сергій Думчев, наприклад, закликає до створення генерального плану, але не інформує суспільство про наявний стан речей, то суспільство і не розуміє насправді, про що йде мова. Наприклад, відповідь на інформаційний запит із К М Д А свідчить, що, що фактично генеральний план міста відсутній. Тобто у відповіді, от я особисто отримав, значить, ви бачите, значить, печатка містобудування, комунальна організація Інститут генерального плану міста Києва. І насправді актуалізовані дані чинного генерального плану міста Києва та проекту планування його приміської зони на період до дві тисячі двадцятого року, затверджено рішенням Київради від двадцять восьмого березня дві тисячі другого аж року, от уявіть собі, вже тринадцять років пройшло, номер триста сімдесят дроб тисяча вісімсот чотири в розпорядженні комунальної організації Інститут генерального плану міста Києва відсутні. Тобто Дані чинного генерального плану в Інституті генерального плану міста Києва відсутні, в той час як рішення Київради було у дві тисячі другому році весною. От уявіть собі, відсутні, да? От можна запитати, що робить ця, ця інституція? Піти в цю інституцію, написати запит: ребята, що ви там робите? І питання, чому відсутнє? От розумієте, проблематика, хоч Думчев і каже, що от, от треба там генеральний план. А чому він відсутній? Може там такі підводні камні, там таким мхом все поросло, там такими схемами все покрилося, що там, е, ну знаєте, як ногу можна зламати в тих каменоломнях, оцього ген-, е, вироботку генерального плану. Так само питання з Конституцією, так само інше питання. Тепер от заклик Сергія Думчева до електронного документа обігу. Беремо відповідь, а знову ж таки, на офіційний інформаційний запит К М Д А від нуль п'ятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого. Значить, стверджується, що однією з стратегічних ініціатив розвитку міста Києва є затверджена рішенням Київської міської ради п'ятнадцятого грудня аж одинадцятого року, тобто чотири роки тому, ініціатива номер вісімсот двадцять чотири дроб сімдесят шістдесят. Електронний уряд впровадження сучасних технологій міського управління, в тому числі електронного документообігу. Тобто електронний еле-, документообіг він йде в тому числі. А те, а те число, воно яке, як з нами рахуються в плані електронного документообігу. Це число на якихось задворках. Е, значить, е, у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі чотирнадцятому році реалізовано проєкт створення та розвиток системи інформаційного забезпечення місцевих органів виконавчої влади та місцевого самоврядування для, значить, єдиний інформаційний простір територіальної громади міста Києва. Тобто це створення інформаційно-телекомунікаційної системи. Ця система вже існує, але вона недостатньо досконала, вона не висвітлює прозорий документообіг і фінансові потоки у відносинах з К М Д А, комунального господарства «Київпастранс», який є корумпованим ствердженням того ж Сергія Думчева. І я згоден з цим, але е, якщо є ціла програма, які, е, <clears throat> яка передбачає створення в тому числі електронного документообігу, є е, єдиний інформаційний простір територіальної громади міста Києва, то, наприклад, Сергій Думчев має розуміти, що він, обіцяючи за місяць щось змінити, він саме за місяць, при наявності міської Київради, він має використати оцю програму і привести її до практичної реалізації. А на це треба кошти, на це треба програмне забезпечення, треба фахівці, треба оцінка фахівців, і це в місяць ну ніяк не вкладешся. Тобто він вже е, ну, буль, ну, бульку обіцяє, це вже мильна бульбашка. От. Це я вже кажу, наскільки я розумію е, оцю, оцю адміністративну інформаційну роботу. Будь-який вам адміністратор, маршрутизатор електронних шляхів вам скаже, що такі речі не робляться за місяць. Далі. Ага. Ну що далі? Є вже, да, Київська міська рада двісті дев'яносто п'ять користувачів, абонентами єдиної телекомунікаційної системи. Апарат В О К М Р К М Д А триста сімдесят шість користувачів, структурні підрозділи тисяча сто шістдесят п'ять користувачів, районні в місті Києва державній адміністрації дві тисячі сорок один користувач. В той час як підприємства, установи та організації, що належать територіальній громаді Києва, тут комунальні підприємства, заклади освіти, медичні заклади, тощо шістсот шістдесят один користувач. Тобто Сергію Думчеву треба брати до уваги оцих шістсот шістдесят одного користувача, з'ясовувати, які у них саме електронний документообіг, і робити певну пропозицію інноваційну, що ми хочемо його от таким зробити, щоб всім стало зрозуміло, куди йдуть кошти, як там враховані мають бути парковки, як мають бути враховані а, розрахунки з комунальною власністю, як має бути враховано там будівництво, там будь-що. Ну так це ж потрібна справді наукова інновація. У нього вона є. Питання, він взагалі має ту інновацію? Він хоче це зробити, він би хотів, але він скаже, хлопці, ну тут треба ще так рік попрацювати, щонайменше. Бачите? І е, дуже важливо, щоб він е, спирався в тому числі і на міжнародні проекти, той самий ю ес ей ай ді, е, США, е, ті самі закордонні пропозиції фондів, там, чи то відродження, чи якісь грантові проекти, чи технічна допомога Європи. Тобто це має бути більш серйозна річ, аніж просто казати, я там за місяць, чи за два, чи за три щось зроблю. Ну я теж можу це сказати, ну а що це змінює? Да. Тобто, бачите, в чому полягає, да, і тут далі пишеться. Єдина телеком... телекоінформаційна система інтегрована з офіційним веб-порталом Київської міської державної адміністрації Київ Сіті крапка гов крапка ю а, Значить, з метою забезпечення реалізації ініціативи «Електронний уряд» в рамках рішення Київської міської ради вже від другого серпня цього року затверджена комплексна міська цільова програма «Електронна столиця» до дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто, незалежно від того, хто стане мером, він буде виконувати програму «Електронна столиця». І, е, в принципі, дуже добре, якби вона дійсно висвітлила е, фінансові потоки оцих от е, корумпованих е, комунальних господарств Київради. От саме я чому це показую? Саме суд Божий, він в першу чергу висвітлює стан речей, тобто зроблений запит. Потім іде оцінка ситуації і визначаються шляхи досягнення ситуації. Оце є справді серйозний підхід, отак діє суд Божий. А не так, що людина гасла викладує, а за цими гаслами він не каже, що так, так чи інакше зроблено вже в Київській міській раді, тому що Київська міська рада оголошена е, як, ну, така закорумпована, там не потрібна і так далі. Бог так не дивиться. Бог ставиться від, старається ставитись так до влади, щоб влада вела себе відповідально, яка є зараз відповідальна за певні важелі впливу, за певні фінансові потоки. От зараз є Віталій Кличко при владі, є оці програми, і він має взяти приклади всіх депутатів, сказати, так, у нас дійсно в Києві є такі проблеми, давайте створимо єдиний, єдину концепцію розвитку міста Києва, єдину ідею розвитку Києва, європейського міста, візьмемо до уваги пропозиції всіх кандидатів, дамо їм навіть їх трошки розвивати, там, як вони зможуть, пусть вносять інновації, а вони, щоб зобов'язати їх навіть вносити інновації, а не голосливо публікувати тільки зовнішні важливі речі, коли для всіх вони і так зрозумілі вже. А зробити єдину таку концепцію і розвивати її, і рухатися згідно цієї концепції, і визначати шляхи досягнення цієї мети фінансово, в часі, з певними зусиллями, з залученням спеціалістів. Оце буде нормально. І буде робитися моніторинг, як досягаються ці цілі, як ми просунулися в досягненні цих цілей. А так всі повиступали, хтось виграв то те місто, він своїм курсом іде, свою команду формує, більш-менш корумповану. І виходить, що ну, как би, всі знову зайнялися своїми справами і ніякого руху далі. Це не розвиток країни. Я ще раз хочу пояснити, що саме як християнин, який розуміє, що таке суд Божий, я дію вже з точки зору Божого суда. Я вам показую наочно, ось так треба жити, ось так треба робити, ось так треба планувати. А те, що робиться в країні, це, ну, популізм откровенний. І, ну, мені більш нема що додати.